Ми сьогодні перевіряємо віршик, а Полінка, ти перша. Акула?
Акула Аліна морозиво їла, аж пут проковтнула, то захворіла. В аптеці акулі дали вітаміни і ліки акулячі проти ангіни.
Молодець, давай п'ять. Поплескайте, будь ласка, в долоньки. Поплескайте для Поліни. Дякую дуже.
Браво! Браво!
<laughs> Браво.
Я забыла.
Давай я тобі буду підказувати, добре? Аку.
Я знаю, акула Аліна морозиво їла. Аж проковтнула та захворіла. Аптеці акулі дали вітаміни і акулячі Ліки акулячі проти ангіни.
Ліки. Ну так молодець, давай п'ять. Де забули, забули, давай п'ять. Поплескайте для Таї. Дякую.
Браво!
Ніколь.
Акула Аліна морозиво їла, аж пут проковтнула і захворіла. Аптеці акулі дали вітаміни.
Ліки.
Ліки акулячі проти ангіни.
Молодець, давай, Ніколь, п'ять. Супер, поплескали Ніколь, будь ласка. Дякую. Кірюша.
Акула Аліна.
А я сразу первым начал.
Акула Аліна морозиво їла, аж пут підтакнула та захворіла. В аптеці акулі дали вітаміни і ліки акулячі проти ангіни.
Супер, п'ять. Молодець, поплескали для Кирюші, будь ласка. Дякую. Катюша.
Акула Аліна морозиво їла, аж пут проковтнула та захворіла. В аптеці акулі дали вітаміни і ліки акулячі проти ангіни.
Супер, Катюшка, п'ять. Поплескали Катюші. Дякую.
Я сама себе захлопаю.
Ось бачите.
Я не помню.
Мілана, давай я буду тобі підказувати. Давай.
Акула Аліна мороженое їла. Аж пут загнула, пкнула, а потом опять
Проковтнула. І?
И опять пошла.
Ні-ні-ні. І захворіла.
И захворіла.
В аптеці.
Аптеці. А вітаміни она купила.
Акулі дали вітаміни і ліки.
І ліки. А ліки.
Акулячі.
Акулячі покотила.
Проти ангіни.
Проти ангіни.
Давай, Мілана, п'ять. Добре спробувала. Поплескали Мілані, будь ласка.
Дякую. Владику.
А я не знаю.
А давай будемо з підсказками пробувати. Я не знаю, таке не підходить мені.
Давай.
Слова "я не знаю" взагалі забуваємо. А пам'ятайте, що ви можете сказати: "Я спробую, але я не знаю", да? Я не знаю, такого немає. Давай, Влад.
Акулия.
Як звати акулу? Аліна. Акула Аліна, давай.
Акула Аліна.
Морозиво
Морозиво проглотила.
Їла.
Їла.
Аж пут.
Аж пут. Проглотила.
І
Пошла церкви. Захотила.
Захворіла.
Захворіла.
Куди вона пішла? Куди вона пішла?
Не знаю.
В аптеку.
А?
В аптеці
В аптеці
акулі
акулі Дали вітаміни.
дали вітаміни. І ліки акулячі проти ангіни. Влад? І ліки акулячі,
Ліки акулья
акулячі проти ангіни. Проти ангіни.
Проти ангіни.
Добре, Влад, давай п'ять. Поплескали Владику, будь ласка, підтримали.